Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Свята неділенька, дев'ята година ранку. Я вже поснідала і йду в магазин підкупити літній набір. Сіль, оцет і цукор. Заглянула ж там в мене вже небагато, піду підкуплю, бо відра, кошики повні стоять серед ку-, серед кімнати, чи, як то сказати, серед кухні, серед квартири. Треба це все впорядковувати, треба, щоб це все було вдома. І докуплю ще пергаменту. В нас ніби такі сіренькі хмарки ходять, але прогноз передає тридцять один, і так цілий тиждень двадцять дев'ять, двадцять вісім, тридцять один, тридцять і без дощу. Отака погодка знову. Світлої всім неділі, гарного настрою, гарного перегляду. Так, друзі, прийшла додому, приступила до роботи. Нарізала ось таку мисочку яблук. Я їх не очищаю, тому що мені буде швидше їх протерти, ніж кожне яблучко очистити. Я краще наріжу, проб'ю блендером і протру через сито. Мені так легше. І отак поріжу всі яблучка, потім додам ще трошечки, покажу вам, що додам. Так, друзі, яблучка я перерізала. Буду відбирати в мисочку окремо потрохи. І буду додавати чотири листочки невеличкі м'яти. Буду додавати на одну таку мисочку, я маю на увазі, отакий невеличкий кабачок, як огірок. І буду додавати дрібку кориці. Кабачок зараз теж поріжу і все разом зіб'ю блендером. Так, друзі, ось така маса в мене виходить. Класно. Тепер я взяла, як завжди, кастрюльку, свій друшлячок, новим черпачком, силіконовим, наголошую, тільки силіконовим. Ви металевим так не протрете, ніякі стакани, ніякі банки півлітрові так не працюють, як працює силіконовий черпак. Тому що дуже добре щеплення із, е, виходить із ситом, і все робиться просто секундно. Все, бачите, пів черпака немає. Пів сита за кілька секунд. Все це просто моментально робиться. Дуже швидко. Все. Один жмих залишається. Все це робиться просто надзвичайно швидко. І так, друзі, поступлю з цими яблуками. Зараз все спорожню, сюди в кастрюлю, сюди знову переб'ю, в кастрюлю, переб'ю, в кастрюлю і буду розливати тоді по піддонах. Буквально одна хвилина, мисочку спорожнила, і всі от, е, з яблука шкірки залишаються в черпаку. Це набагато швидше, ніж би чистити яблука. Все, і на дні чистеньке пюре.
Так, друзі, я спробувала на смак, вони зовсім не кислі. Яблучка, тому я не буду додавати ні граминочки цукру. Навіть не тільки не кислі, вони солодкі. Вони досить таки солодкі. Перемішаю, щоб кабачок розійшовся гарно. І буду викладати на листи. Друзі, листи, три штучки, ті, що в мене були. Якщо видно вам, о, дивіться, тут ще залишилася олія. Я їх використаю ще раз. От, а далі один лист теж не змажу новий. Подивлюся, як буде, чи буде воно приставати, чи ні. Всі остальні листи змажу не щіточкою, а ватним диском, щоб шар олії був дуже тонкий. І зараз буду наливати черпаком шар десь приблизно в три міліметри, три-чотири міліметри. Виключу, бо мені незручно, значить зараз розрівняю, буду лопаточкою отак розрівнювати. І включуся, вам покажу. Так, мої хороші, у мене вийшов шар десь, мабуть, міліметрів чотири. От, щоб ви орієнтувались, в мене такі досить великі ці листи. Мені, я на один лист виливаю три повних отаких ополоники. Три повних ополоники мені сюди влазить, і вийшов десь шар міліметрів чотири висотою. Ну і все, мої хороші. Зараз я ще на один старий лист покладу, а тоді покажу, як я буду змазувати ватним диском. Так, друзі, змочила я ватний диск, олійку і стараюся так тонесенько, тонесенько. От, супер, бачите, набагато виходить тонше, ніж я змазувала щіткою пензликом. Тоненько-тоненько помазую. Навіть можна ще тонше. Все. І тепер буду викладати сюди пюре. Коротше, ви зрозуміли. Так, мої хороші, і останній шар я не буду змазувати нічим, подивлюся, як на це зреагують яблука. Хто мене бачив минуле відео, яке я робила зі слив, сливи до пергаментного паперу, який силіконізований, не пристали, тобто все було гаразд. І я зараз хочу провести такий же експеримент з яблуками, і тоді буду знати, якщо папір, на ньому написано силіконізований, оцей папір силіконізований з двох сторін, який я купила.
Якщо з ним все буде окей, то я теж на наступний раз вже буду знати, буду мати, мати свій досвід, на який я зможу опиратися, буду знати, що цей папір можна не змазувати і зайву олію сюди не класти. Все, друзі, я закрила сушку свою. Дуже правильно я зробила, що я не перебивала всі яблука, тому що, дивіться, десь приблизно на одну порцію яблук мені залишилось. Якби я все перебила, вони б мені сюди не влізли, і з цим пюре треба було б щось робити. Так, я зараз візьму ці яблучка, додам ще сливку, грушку, і буде прекрасний компот. Софійка приїжджає, вона любить, і якраз в мене все гарно вийшло. Друзі, тепер мені треба включити сушку, поставити таймер дванадцять годин. Я так і залишаю, хай буде дванадцять, і ставлю температуру. Друзі, вище шістдесяти градусів я не рекомендую ставити, тому що вони, вона буде вам лопати. шістдесят поставлю, а потім навіть, може, збавлю, чи не знаю, може навіть п'ятдесят п'ять. Ну, хай буде шістдесят, я буду за ним дивитися. Якщо трісне, в мене минулого разу тріснув самий нижній шар, трошечки тріснув. От. Тобто засильна була температура, я збавляла її до п'ятдесяти градусів, з п'ятдесят п'ять, потім на п'ятдесят поставила. Тому поставлю на шістдесят, так як в мене багато заповнена ціла сушка, і вони, він товстіший, поставлю на шістдесят і буду слідкувати. Що буде? Тому все, з Богом, на дванадцять годин, потім, може, збавлю, поставлю на п'ятдесят п'ять. Поки що так. Все, чекаємо. Все, грушечки там ще в мене були, оці з малесеньких. Це не бруд, друзі, це такі вони в крапочку. Такі вони є. Е, сливочка і яблучко. Такий буде компотик. Мої хороші, все зробила, прибрала, компотик вариться. Показую вам, який в мене настрій цього тижня. Ось такі в мене цього тижня квіточки в букеті. Такі айстрочки, красунечки. А зараз, друзі, ми разом з вами розріжемо нашу з города динючку і кавунчик. І подивимося, які вони всередині. Почнемо з кавуна, так? М-м, знаєте, досить таки непоганий. Не знаю, як камера передає. Червоненький, гарний. Насіннячко стигле, має бути смачно. Угу. Краса.
М-м-м. Друзі, дуже солодкий. Вже вони такі, знаєте, <laughs> просучилися сонцем. Сонця достатньо і дуже смачний. Смачніший, ніж той, що я розрізала минулого тижня в селі. Ще якби він тиждень постояв, то все, він би вже би спортився. І разом з вами розрізаємо динючку. Зараз я його сховаю в холодильник, бо він стояв в квартирі в відрі. Вчора світла не було, як я приїхала ввечері. Появилося десь одинадцята година, я вже не вставала, нічого не прибирала. Тут же воно все так в вітрах стояло. Ой, диня, друзі, як мед, вона вся аж розлазиться. Видно вам диньку? Ось така динечка. М-м-м. Пахуча, солодка, насичена смаками, куди смачніша, друзі, ніж ми купуємо її. Правда, своє з города воно все одно завжди відрізняється. Отакий в мене цього року кавун, така диня, така смакота. Так, друзі, я відібрала огірочки свої, залила їх холодною водою. І оце китайське диво теж. Я знаю, що його можна маринувати. Зараз я їх поставлю в холодильник, щоб трошки їх привести в тонус, трошки збодрити їх. І закину в баночку, поріжу шматками і закину. Я думаю, що все буде класно. Я знаю, що люди закривають це китайське диво. Поріжу шматками, так як в мене мало огірків, то як варіант нехай будуть. Тому що ну, ми їх не з'їмо стільки, вже наїлися, а закинути в банку буде нормально. Все, запихаю в холодильник. Так, друзі, а ось тут мене чекає відеречко сливок, з яких буде пастила. Тут в пакетику ще стоять кабаки, цукіні і білий, з яких буде пастила. Тут, друзі, під лавкою в пакетику в мене стоять бурячки, з яких ми будемо закривати салат і потім використовувати їх для борщів взимку. Тут я все понакривала, щоб воно ще гарненько достигало. Помідорчики будемо впорядковувати разом. Перчик ще достигає, будемо з ним робити порядок. І гострий перчик. Все понакривала, щоб воно було в темному місці, воно тоді гарненько достигне. І все. А я зараз, друзі, йду, приведу себе трошки в порядок, йду в душ і поїду в книгарню купити собі книжку. Ну все, ваша дівчинка готова. Жара на вулиці. Ще ні разу не вдягала шорти цього літа.
Так що ось так от. Як я вам? В такому образі, ви ще мене не бачили. Все в платтях, в платтях. Це, думаю, вдягну шорти нарешті. Вигуляю шорти, а то так і пролежать. Захотілося сьогодні мені танкетку, шортики. І все. Пішла купити собі харчі для душі, для свого, ем, для свого духовного розвитку. Не тільки ж помідорами жити одними, правда? Все, йду. Так, друзі, чотирнадцятого вересня відкриття ювілейного вісімдесят п'ятого театрального сезону. двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Обов'язково треба йти, і буде, буде гірка комедія «Останній гречкосій». Обов'язково будемо. Петуньки наші луцькі, красиві які. Чи це калібрахуа, я щось не знаю. Чи це петунії, хто знає. А ось так зараз виглядає квітник біля Лесі. Рукавичку. Вона? Сподіваюся, що це вона. Беру. Хто там казав, що молодь не читає? Подивіться, хлопчики і дівчата. Хлопці молоденькі. Один, два, три, чотири. Так, друзі, а моєї книжки немає. Я вже зайшла в третю книгарню. Треба буде виписати через інтернет. Так, мої хороші, я вже вдома. Я не могла прийти з порожніми руками, бо в мене є жага читати. Розумієте, я не можу втратити цей, цей дзен. Мені, в мене така професія, що мені постійно треба щось підчитувати, щось в свою голову вкладати.
І останнім часом, для тих, хто в темі, зараз кажу, так, мене почав цікавити глибоко транзактний аналіз, тому я купила собі отаку книжку Штефані Шталь «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім. Як пропрацювати дитячі травми та позбутися страхів минулого». Це мені потрібно для роботи, для внутрішньої роботи над собою, для роботи з клієнтами. Може, щось для себе візьму. Не може, а точно сто відсотків. Так, купила таку книжечку, зараз буду читати. Купила жменьку квасолі, мені треба. Купила малесеньку капустиночку, мені треба. Купила рукавичку. Нарешті, як ви мені радили. Ось так вона виглядає. Є тут така, така стрічка для того, щоб її вішати. Отак її одягаєш і намилюєшся. Так, і купила морожку. Друзі, вітаю вас з першим днем осені. Всіх, хто завтра йде в школу, вітаю з початком навчального року. Всіх, хто причетний до школи, до Дня знань, вітаю вас. Нехай новий навчальний рік буде для вас ем, щасливим, щасливіший, ніж минулий, без тривог, без війни. Нехай ваше навчання буде вам в задоволення, гарних вам взаємин з вчителями, з батьками, з своїми однолітками, однокласниками. Нехай навчальний процес буде не просто процесом, де ви здобуваєте знання, але і незабутніми, приємними роками спілкування, якихось усвідомлень про себе, про людей, про світ. Нехай цей рік буде просто приємним для вас і пролетить швидко і в задоволення. Я буду читати, а вам, друзі, дякую. Огірочки закину пізніше, трошки хай спаде спека, бо на вулиці дуже спекотно. Вам бажаю гарного вечора, продовження неділі, завтра гарного дня. Спасибі вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Низький уклін, шана і подяка всім, хто працює на нашу перемогу. Всіх вас обіймаю, будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення.